Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам представити тракторець Шифенг ес еф двісті сорок одноциліндровий. Даний трактор у нас є задньопривідний. Вал відбору в нього на п'ятсот сорок обертів. І тракторець має примусову блокіровку, рычажок. Навіска в даній моделі трьохточкова. Гарантія у нас на дану модель два роки. Доставка безкоштовна. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе два А. Заїжджайте, тестуйте, будемо вас раді бачити. Дякую всім за увагу, гарного дня!